У Всесвітній день театру, який відзначають двадцять сьомого березня, колектив обласного театру ляльок на роботі. Готуються до нової вистави, проводять репетиції, а ще створюють ляльок для наступних вистав. Відпочивати ніколи, говорить актор Сергій Бабельчук.
До вистави, інші репетиції, ще щось.
десятого квітня у них прем'єра п'єси для дорослих «Вій».
Зараз ми вийшли вже на прогони. Тобто ми вже шліфуємо, йдемо від початку і до кінця. У нас лишилося чотири репетиційних дня повноцінних.
Сергій Бабельчук у ляльковому театрі працює двадцять три роки. Каже, це буде його третя масштабна вистава як режисера. Над нею працювали рік, задіяли всю трупу театру, а це вісімнадцять осіб. Йому дісталася роль друга Хоми Тиберія Горобця.
Вже набрадемо на якесь житло, то хоч чарка горілки перепаде, га?
І то правда.
Ну.
У полі нема чого залишати.
Основна основа йде це "Вій", основна повість, але я ще зробив кроплення з інших його повістей на українську тематику. От. Ідея, тема твору – це я зробив акцент на тому, що про людські гріхи. Мені дуже стало цікаво зробити аналіз взагалі твору "Вій", тому що мені здалося, що він досить ненаповнений. Тобто я не зрозумів, чому помирає сам Хома. І от така от виросла думка, що можна створити потвор у ляльковому форматі, а люди будуть грати самих людей. Тобто це такий синтез вистави драматичного театру з ляльковим театром.
Родзинка вистави – ростові ляльки-потвори. Їх на камеру не показують, аби зберегти інтригу.
Людей грають
Натомість поділилися ескізами ляльок.
задумка створити демонів по сіми гріхам смертним. Злість, там, жадібність, там, ненажерство.
Перш ніж взятися за роботу, переглянув кілька фільмів жахів та ще раз перечитав повість Миколи Гоголя «Вій», каже художник-постановник Олександр Покуца.
Робив скетчі, замальовки, шукав, шукав чорновики, створював. Прийшов режисер, подивився, дав корекції, побажання, да, там, по змінам, тому що спершу він мені казав, що щось вони ще добрі в тебе, то потрібно рухатись в сторону хорору.
Готують у театрі і виставу для дітей «Тигр і Чих рятують всіх». Її маленьким глядачам покажуть влітку. Нині працюють над майбутніми декораціями та ляльками, розповідає художниця Тетяна Шабанова.
Це вже готова голова, бачите? Тепер він буде обклеюватись тканью. Такою тканью буде обклеюватись. Тут буде біла ткань. Потім, значить, в нього ще будуть такі волосики. Ще туловище робити, і ручки, ножки. Все це треба буде шити і наповнювати синтепоном.
Аби виготовити одного такого героя, потрібно щонайменше місяць, каже Тетяна Шабанова. Всього ж ляльок у виставі буде чотири.
Котик буде мишка, криса, яка живе на смітнику, і їй там нравиться жити. От, і це ще муха, Їй теж там подобається жити. І там є такі персонажі людського плану, що викидають з вікон мусор. Вистава буде е, <laughs> боротьба за екологію, за чистоту екології.
Його завдання – оживити ляльку, розповідає художник-оформлювач ігрових ляльок Анатолій Молдован. Зараз працює над лялькою кота для вистави «Тигр і чих рятує всіх».
Кошеня ось буде. Кошеня має відкривати рота, кліпати очима. Це до нової вистави. Ляльки. Одну вже зробив, це йде друга. І мені приходить пап'ємаше від художника, я його вирізаю, бачите, розрізаю на запчастини, вставляю, витачую там очки, вставляю всерединку, щоб вони працювали. Роблю механізм, ззаді буде ручка управління.
У театрі ляльок Анатолій Молдован працює тридцять років. Каже, ця робота приносить не лише стабільний дохід, а й задоволення.
Театр – це одна велика родина. Сюди приходиш, в мене навіть всі день народження, я ніде не, не проводжу, тільки проводжу в театрі.
Театр у війну – потужна терапія, яка лікує душу, каже Сергій Бабильчук. У них за цих три роки глядачів побільшало.
Звісно, з'явилися потреби у е, тому, щоб відволіктися, розважитися і трішки відійти від тем, які нас зараз, звісно, всіх турбують, якими ми переймаємося, ми просипаємося з цими думками про війну і засинаємо з ними. Тому людям, звісно, необхідно і підіймати моральний дух, і заохочувати на якісь ідеї, ідеологію. Це зараз надзвичайно потрібно, і люди йдуть в театр.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.